Привіт! Представляємо вам набір косметичок для подорожей. Кілька косметичок одразу, щоб було зручно сортувати речі. Маємо в двох кольорах ось такий бежевий кольор та ось такий чорний колір. В обох косметичках подвійні блискавки та є тематичні малюнки. Малюнки виконані якісно, гарно, не псуються після прання та після довгого використання. Розмір маленької косметички 21, 16, 8 см та розмір великої косметички 24, 19, висота 9 см. Менше можна покласти більш дрібнішу косметику або якісь там необхідні аксесуари чи ліки. А в більшу косметичку можна скласти повноформатні версії шампунів, гелів, пінок для гоління та багато чого іншого. Усе поміститься, усе буде компактно, рівненько та без хаосу. Також її такий комплект зручно використовувати для зберігання вдома, теж можна розподілити косметику або інші речі. Тож такий набір косметичок – просте рішення для порядку, як в подорожі, так і вдома. Не треба шукати потрібну річ серед хаосу. Все розділено, все має своє місце. Тож, якщо ти цінуєш комфорт і порядок, варто взяти такий набір. Обирай свій колір, який тобі до вподоби.